А якщо він зараз на нас накинеться, а? Що тоді?
Ну, големчик, його вже ж розламали там. Там щось жахнуло.
Підвал? А! Ого! Нічого собі він там! Він підпалює будинок!
Пофіг, біжимо звідси!
Зістрибуй! Міка, давай заходь, ми ж з тобою домовилися грати.
Та Бакі, завжди там хтось ходить.
Що? Хто там ходить? Та яка різниця? Ми ж у селищі, селян якийсь.
Це брейнрот.
Що? Що? Який ще брейнрот там ходить?
666.
О, реально, я його помітив! Нічого собі, що він...
Навіть Пуфік це бачив.
Що він у нашому селищі забув? Ого!
67, no, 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 69,
Ого, він туди пішов.
Де він пішов?
no, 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 41, no, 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 9, no, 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 666.
Так, слухай, мені це не подобається. Ой-ой-ой-ой, він з големом б'ється! Все, Міка, в нас проблеми.
Un'anomalia che è un diavolo e cammina per il suo inferno.
Пішли, будемо захищати.
У мене лише 15 набойчиків.
Пішли!
Ну, та почекай ти, куди? А якщо він зараз на нас накинеться, а? Що тоді?
Ну, големчик, його вже ж розламали там.
Ну, давай я звідси спробую стрільнути. Так, а ні, почекай, та він до нас вже біжить, ховайся.
Давай, стріляй!
Заходь, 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 швидше, треба двері зачинити. Давай, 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 оп, все. Так, на замок зачинив.
Точно зачинив?
Зачинив, зачинив. Слухай, големчиків селяни потім, якщо що, відбудують. А от, я не знаю, нас ніхто не відбудує. Так, і що ми будемо тут сидіти, спостерігати? Він зараз ще другого голема завалить.
Ну, знаєш, мені це не подобається. Не можна просто так приходити і щось таке робити.
Ну, а що ти скажеш цьому брейнроту, а? Хто ними взагалі керує? Ніхто. Вони ходять самі по собі у світі. О, диви. Все, він туди кудись далі пішов.
Він взагалі подурішав.
Він туди кудись йде тепер. Так, я сподіваюсь, він нас не помітив.
I am 666.
Якщо він до нас прийде, то у нас будуть проблеми. Дивись, він там ще голема лупить.
Ну, нас складно не помітити.
О, ні. Чого нас складно не помітити? Ми тут у себе вдома сидимо. Слухай, ну я не знаю, давай добре спробуємо піти допомогти.
У нас будиночок взагалі на ногах стоїть.
А де він? Він отам був, дивись. Отам, де селян лізе. Слухай, мені лячно виходити. Так, треба двері хоча б зачинити. А ти, альо, чого не йдеш? Міка, відчини двері. Що ти там виглядуєш?
Ні.
Двері відчини.
Тут зачинено.
Будь ласка, відчини двері, якщо він зараз сюди прийде. О, все.
Ото ти його боїшся.
Ти давай цей, не жартуй так, не прикольно. Що ми робитимемо? Давай телевізор вимкнемо, бо що він тут вимкнений.
67, no, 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 69, no, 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 41, no, no, no,
Так, слухай. Що? Тут нема.
Він там просто...
9, no, no, no,
Він до
О!
666.
Селяни!
селянчиків зайшов.
Un'anomalia che è un diavolo e cammina
Так, ходімо, все, це остання крапля.
Тепер точно не можна сидіти.
per il suo inferno.
Давай, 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 швидко, швидко, швидко сюди йдемо. Зараз я залізу на якусь позицію і спробую звідси зробити декілька пострілів. Так, ану, отак. На тобі. Влучив! Прямо в нього. Так, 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 так. Де ти вилазь? Давай, давай, давай. На тобі ще постріл.
А ну йди сюди.
Міка, ти там прямо!
Вау!
Ні! Капець! Я ж казав, що не треба було туди йти! О, ні, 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 швидко, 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 тікаємо!
Ну, я хоча б намагалася.
Тікаємо, тікаємо. А! Він позаду, Міка! Ні, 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 ні. Ху! Ледь вийшов.
Ти...
А! Двері на замок!
О, зачиняємо!
Зачинив, але пізно трішечки було.
Іди звідси, тут нікого немає.
Ху! Нічого собі! Оце що зараз було?
67, no, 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 69, no, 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 41, no, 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 9, no, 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 666.
Так, він там стоїть чи що? Ні, тут його немає. Добре, що хоча б можна подивитися сюди.
Так, це не круто.
Un'anomalia che è un diavolo e cammina per il suo inferno.
Ми у пастці.
О.
Ми тепер звідси не зможемо вилізти з цього будинку. Він отам був, так? Так, отам големчика б'є. Чи що тут таке? Щось там хтось б'є А, так, це він! Там б'є голема ще одного. Він зараз що, знищить усіх големів у селищі, а потім буде всіх селян знищувати.
Ну це капець, Бакі. І що, не можна просто так сидіти.
Так, слухай, а що ми зробимо? Ми нічого не зробимо. У нас нічого немає.
В мене є катана.
Ну і що, а в мене є ось 10 набойчиків ще у гвинтівці. О, він отут, диви, дуже близько. Селян біжить. О, диви, нам яка штука полетіла з нього ще.
Ну їм просто жити не дають.
О, ні! Селянчик! Все, ой. Він до нас біжить? Він до нас біжить. Міка, обережно. Давай, знаєш що? Зараз я кріслом забарикадуюся тут.
О, давай.
Оба, все. Так, я забарикадувався.
Точно не зайде.
Я забарикадувався. Давай отак краще зробимо, щоб якщо що, можна було туди подивитися. Ось так, у глазок оцей. Ні, тут нічого немає. Слухай.
Там щось жахнуло.
Підвал. А! Ого! Нічого собі він там! Так, нам потрібно терміново щось сюди поставити.
Ой!
Ліжко. Бамц, давай.
Давай.
А, все!
Все, лягай сюди.
Заблокував. Ні-ні-ні, я отак застрибну, краще буду стояти. І що тепер? А! Міка, що це було? Нічого собі. Він що, якось нас може і тут знищувати? Так, це проблема.
Не знаю, це якась хвиля була.
Хвиля? Хвиля чого? О, брейнротів.
Вибуху.
Так, слухай, нам потрібно, знаєш, що зробити? Нам потрібно, напевно, зв'язатися з кимось по радіо. У нас є радіо? Ой, нічого собі, ледь не помер.
Хто тут ображає мого пофіка?
Так, зараз ми радіо ставимо сюди. Тихо, обережно. Оп. О, дивись, я його бачив.
Ага.
Вау! Прямо в мене влучив.
Та ти! Та йди звідси!
Мене підірвав 666. Так, я зрозумів. Це проблема. Нам потрібно все зв'язуватися. Так, прийом, це Бакі. Мене хтось чує? Прийом, відповідайте, будь ласка.
А звідки взагалі в тебе таке радіо?
Це військові дали за те, що ми їм допомагали. Дивись, там знову щось вибухнуло.
Привіт, тут є і Міка.
Сюди говорити, ось на рацію оцю.
А, давай.
Кажи туди. Давай, зв'язуйся.
Алло!
Ні, ну кажи там прийом, прийом.
Алло!
До нас хтось.
О, до нас прийшов тут цей брейнрот.
О, це він!
Алло, їдьте сюди!
Ні, не відповідають.
Швидко!
Ой, Міка, він двері відчиняє. Так, треба холодильник поставити сюди, напевно. Опа.
Бакі, Бакі, впусти мене! Мені дуже лячно тут.
Що? Ти...
Бакі, я не розмовляла взагалі.
А! Відчинився холодильник з того боку.
Ти чуєш? Воно мовить моїм голосом.
Чую. Він може копіювати голос твій, реально. О, ні. Так, мені це не подобається.
Бакі, Бакі, впусти мене!
Військові нам не відповідають, і Міка.
Мені дуже лячно тут.
Це просто якийсь жах, він...
Кидається якоюсь штукою і воно вибухає. Так, слухай, а нам потрібно тоді, знаєш що? Нам потрібно придумати план, як звідси.
Бакі, Бакі.
Та капець. Він постійно тепер повторює твоїм голосом.
Бакі, Бакі, пусти.
Ти взагалі розмовляєш, чи в тебе голосу немає тепер?
Та я просто, в мене немає слів. Тобі взагалі мій голос не личить.
А в нього є! А в нього є твої слова, і дуже багато, Міка.
Тому не розмовляй.
А моїм голосом не розмовляє, до речі.
Ну тобі пощастило.
<laughs> Добре, що хоча б не розмовляє. Так, слухай, нам потрібно придумати план, як звідси втекти.
Ми дивимось телевізор.
Зрозуміла?
Іди звідси.
Ага, зараз ще й телевізор вимкнеться, точніше, і все. О!
Вау!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Вистрибуємо, ні? Вистрибуємо. Так, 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 так.
Може, він як привид?
Міка, у нас дірка у підвалі. Так, почекайте. Я вистрибнув.
Дирка у підвалі?
Так, він в підвал заліз через стіну. Він пробив там діру. Слухай, де він? Я назад у будинок, мені лячно тут.
Я не знаю.
Пустіть, пустіть сюди, так. Барикаду ставимо. Сюди, нам треба забарикадувати. О, ні, наш будиночок.
Бакі, що зі світлом?
Що? А чо так темно? Світла немає. Так, почекай, тут факел був. Так, а ну сюди. На, бери. Це тобі декілька штук, і це в мене буде.
Ага.
Слухай, це капець, що робитимемо?
Він якось перебив освітлення?
Не знаю, але світла у нас реально немає тепер. Так, це проблема. Там щось валяється, дивись.
67, no, no, no.
Там якась записка.
69, no, no, no. 41, no, no, no.
Так, почекайте. Оп, це сюди.
9, no, no, no.
А! Нічого собі!
6, 6, 6.
Ні! Не чіпаємо записку поки що.
Un'anomalia che è un diavolo e cammina per il suo inferno.
Він був там! Прямо перед дверима.
Та це капець, оце він причепився до нас.
Так, давай зараз швидесенько. Я забрав, забігаю назад.
А нащо? Ти все забираєш те, що там викидують, а?
Оп, сюди. Ну, а що це за записка? Тут такого не було. О, все, я зрозумів.
Добре, читай, що там?
На, тут читати навіть нічого. Тут і так все зрозуміло вже. О, він тут!
Він начебто нічого іншого не знає.
Міка, Міка, позаду обернися! Він тут! Прямо за склом. Ти що, не бачила?
Він... Та бачила, він що, підлетів сюди?
Ні, він застрибнув. Я в шоці. Так, слухай, давай думати, як нам звідси забиратися, тому що ми тут довго не зможемо просидіти.
Ох. Давай будем...
У нас вже...
Давай, слухай,
Ні! Ні! Він... А! Він зачиняє, точніше відчиняє двері.
давай будемо, типу, притворятися, що нас тут нема.
Що? Ага, і як це буде працювати? А? Що ти пропонуєш? Він нас бачить! У нас тут вікна! Що це за звуки? Ти це чуєш? Щось...
Бакі в нас дах горить!
А! Ні! Він підпалює будинок!
Пофіг, біжимо звідси!
Зістрибуй! Зістрибуй, зістрибуй, зістрибуй! Давай, давай, давай! У ліс, біжи у ліс! Так, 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 сюди, сюди, сюди.
Він за нами!
О, ні! Так, на тобі, на тобі, на тобі!
Та що такое?
Я в нього декілька разів зробив постріл. Так, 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 тікаємо. 5 набойчиків лишилося. Він за мною біжить!
У нас будиночок вже майже згорів!
Ні! А! Я прямо у палаючому будинку з'явився. Так, Міка, давай назад біжи, назад, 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 сюди, сюди, до мене, до мене, до мене.
Куди?
Так, тікаємо сюди. Ось у цьому напрямку до тих дерев. Спробуємо заховатися зараз десь там.
Так, добре, добре, добре.
Я не знаю, це... Ой, він же летить сюди!
Бакі, Бакі, пусти мене! Мені дуже лячно тут.
А, ні, Міка, він же твоїм голосом розмовляє. Чи це ти кажеш?
Це не я!
О, ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тихо, тихо, тихо. Так, тікаємо сюди. Я не можу втекти! О, весь будинок палає!
Це світ просто проклят!
Я в шоці! Так, слухай, нам потрібно десь ховатися. Ховайся, де зможеш, де знайдеш якесь місце, зрозуміла?
Ні, Бакі, я виходжу звідси, з мене досить.
Куди ти виходиш, селяни? Так, я у вас тут заховаюся, селянчики. А! Селянчиків більше немає! Ні! Міка, ти що вийшла? Міка! Вона вийшла, друзі. Напевно, і мені треба звідси виходити з цього сервера, тому що тут просто, дивіться, нічого не лишилося від будинку. І він вже біжить сюди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, сюди, сюди, сюди. Отак. Отак робимо. Ось так, сюди, сюди, тихо, тихо, тихо. Ось так. О! Він знайде мене тут чи ні?
I am 666.
Я не знаю. Так, все, я теж виходжу з серверу!